Друзі, а перед переглядом я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Тепер цей канал мій основний, і усі, хто був підписаний на мій перший канал Fight Club 7, пропоную вам перейти і дивитися відео саме тут. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. 21 грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, на столичній Kingdom-Arena відбудеться вечір боксу із серії Riyadh Season від промоутерських компаній Quensberry Promoution та K2, у головній події якого в поєдинку реванші зійдуться найкращі супертяжі світу. Володар титулів WBC, WBA та WBO українець Олександр Усик і британський екс-чемпіон Тайсон Ф'юрі. Букмекери цього разу прогнозують перемогу Олександра Усика, і це цілком логічно, адже він здобув переконливу перемогу в їхньому першому поєдинку. Водночас шанси претендента також залишаються досить високими. До реваншу Тайсон Ф'юрі підходить із впевненістю, що він зможе здолати українця. Він зрозумів, що протистояти Усику у класичному боксі не найкраща стратегія, тому спробує нав'язати силову манеру ведення бою. Ф'юрі добре володіє так званими брудними прийомами. У другому поєдинку можна очікувати більшої роботи у клінчах, де Тайсон зможе використовувати свою фізичну перевагу, тиснути масою на суперника, бити по корпусу і наносити удари, які знаходяться на межі правил. Навіть якщо рефері буде досвідченим і суворим, навряд чи він ризикне застосовувати жорсткі санкції у бою такого високого рівня. Проте це не означає, що Усик не має шансів. Олександр здатен завдати Ф'юрі серйозних проблем, навіть працюючи другим номером. Однак цього разу українцеві важливо не відпускати суперника і максимально використовувати свої сильні сторони. Цікаво, але напередодні саудівський міністр та інвестор боксу Туркі Алі Шейх повідомив про інновації в суддівстві в майбутньому матчі реванші між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Вперше в історії судити поєдинок буде штучний інтелект. Щоправда, він діятиме незалежно від суддівської бригади і ніяк не вплине на результат протистояння. Уперше суддя на базі штучного інтелекту стежитиме за боєм. Вільний від упередженості та людських помилок представлений вам The Ring. Це новаторський експеримент, і він поки не вплине на офіційний результат, але дебютує під час великого бою між Усиком і Ф'юрі 21 грудня. Не пропустіть історію в процесі її створення, написав Аля Шейх на своїй сторінці в X. Учора ввечері боксери урочисто прибули на арену мегафайту, що наближається. Першим перед об'єктивами пройшов Усик на стилі із командою. Незабаром після нього прибув і Ф'юрі з товаришами. Після цього бійці, звісно, дали свої невеличкі інтерв'ю. Колишній чемпіон у суперважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі дав зрозуміти, що налаштований повернутися на вершину дивізіону і прагне взяти реванш за травневу поразку. Більш того, Тайсон обіцяє, що так сильно поб'є Усика, що він більше не погодиться на третій поєдинок із ним.
Цього разу під час підготовки все було набагато простіше. Я багато спарингував, і у мене були нормальні тренування. Перед першим поєдинком усе було інакше. У цьому бою буде багато болю. У першому поєдинку він не перевершив мене. Він виграв спірно з різницею в одне очко. Я ніколи не виправдовуюся, тому з нетерпінням чекаю суботнього поєдинку. Я рознесу його, я заберу усі раунди, які захочу. Якщо ви пам'ятаєте, я виграв 12-й раунд. То хто ж з нас сильніший і витриваліший? Це я. Усик відчує найбільший шок у своєму житті. Він відчує, що йому 37 років. Він битиметься з циганським королем, а не з тим, з ким минулого разу. Мій план на бій дуже простий – нокаутувати мазафакера. Ось і все. Ось такий ось простий план – знести чувака з рингу. Минулого разу я все робив чітко, але не переміг. То був конкурентний бій. Але цього разу в ринг вийде інший боєць. Так, цього разу ви побачите проти Усика когось абсолютно іншого. Минулого разу я виклався на максимум 40%, але цього разу я готовий на всі 110. Кажу ж, я не любитель ліпити відмазки, але то був не справжній Тайсон Ф'юрі. Справжнього ви побачите найближчої суботи. Я налаштований рішуче. Чи впевнений я в тому, що зможу його нокаутувати? Не просто впевнений, я знаю, що це станеться. Цього разу я поверну те, що втратив у першому поєдинку, і влаштую справжнє шоу, впевнений Ф'юрі. Також британський екс-чемпіон запевнив, що не має наміру йти з боксу після майбутнього реваншу з володарем титулів WBA, WBO і WBC Олександром Усиком. Ні, безумовно ні, ні в якому разі. Навіть один раз на мільйон років я не піду після цього бою. Ні за що. Те, що я з ним зроблю в суботу ввечері, буде таким жорстким побиттям, що він не захоче проводити трилогію. Але я сподіваюся, що в нас все ж буде трилогія, оскільки всі чудові партнери по танцях проводять трилогії. Це факт. Але після того, що я з ним зроблю, він не захоче влаштовувати третій бій, сказав Ф'юрі в інтерв'ю Fight Hub. Але, схоже, все не так просто складеться для циганського короля, як він це собі уявляє. В свою чергу Олександр Усик повідомив, що добре вивчив свого суперника після першого поєдинку і в нього є для нього сюрприз. Тайсон каже, що в процесі підготовки він не бачився з сім'єю 3 місяці. Ок, я не бачився з сім'єю вже 5 місяців. Ні, я розмовляю з дружиною щодня, щогодини, щохвилини, щосекунди, і з дітьми теж. Мені це допомагає, адже це моя сім'я. Послухайте, мені не важливо, що і як робить Тайсон. Для мене важливо тільки те, що і як роблю я. Так, мені це допомагає, звичайно, допомагає, тому що моя молодша донька Марія нещодавно зробила свої перші кроки. Вона вже говорить мама і баба. Саме це і мотивує мене до перемоги. Це буде відмінний бій, я відчуваю, що перемога буде за мною. Результат буде таким самим, тому що це мій план. Можливо, у нас є нова стратегія на цей поєдинок, тому що ми працювали над цим. Ми трохи знаємо, що потрібно робити, тому що дивилися бій. У мене є новий секретний план, сказав Усик.
Ну а як ви вважаєте, складеться суботній матч-реванш між найкращими представниками надважкого дивізіону сучасності Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі? І чи не слід нам очікувати їх третій бій в разі поразки українця? Чого так зухвало хочуть спонсори та спортивні функціонери? А можливо, навіть і самі герої майбутнього протистояння? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.